Привіт! Ти на каналі Секрети інвестора, і тут ти знайдеш, як завжди, найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити testnet від проекту Joltify. Це ел один блокчейн з фокусом на Real World Assets, побудований на космос. Наразі немає інформації стосовно інвестицій в цей проект, але в них вже є токен, який торгується і дуже гарно себе показав останнім тижнем. Но це не означає, що вам потрібно бігти і його купувати. А тепер саме головне, проект виділив сорок відсотків токенів на airdrop для всіх учасників тестнету, тому обов'язково проходимо цей testnet. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та напиши в коментарях, чи вийшло у тебе пройти цей testnet. Переходимо в мій телеграм-канал, тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями, для того, щоб вам було легше проходити цей testnet. Переходимо до першого завдання та встановлюємо гаманець Keplr. Натискаємо «Додати в Chrome», створюємо новий гаманець та натискаємо Save. Далі переходимо на сайт та під'єднуємо наш гаманець Keplr. І тепер обов'язково переходимо в наш гаманець, натискаємо сюди, далі Settings, General, гортаємо вниз та обираємо Manage Chain Visibility. Пишемо Joltify, ставимо тут обов'язково галочку та натискаємо Save. І тепер в нашому гаманці Keplr з'явилась адреса Jolt. Копіюємо, це потрібно зробити обов'язково. Переходимо до другого завдання, і тепер нам потрібно вступити в Discord та отримати тестові токени. Вступаємо в Discord, проходимо верифікацію, йдемо в гілку джі ем, пишемо джі ем, далі йдемо в гілку Faucet та вставляємо адресу нашого гаманця. Я вже раніше отримав тестові токени, тому я бачу ось таке повідомлення. Переходимо в наш гаманець, і тут ми можемо побачити всі наші тестові токени. Переходимо до третього завдання та будемо робити свапи та додавати ліквідність. Переходимо до свапів, обираємо будь-який токен з цього списку, далі обираємо кількість та натискаємо Submit. Транзакції в цій мережі проходять дуже швидко, тому далі робимо свапи з усіма можливими токенами. Переходимо у вкладку Pools, обираємо будь-яку пару та натискаємо Deposit. Далі обираємо кількість та натискаємо Deposit. І так, транзакція пройшла, натискаємо Withdraw і виводимо десь п'ятдесят відсотків токенів. Натискаємо Withdraw. І так, додаємо та виводимо ліквідність з усіма можливими парами. Переходимо до четвертого завдання і будемо робити Supply та Borrow.
Обираємо токен Jolt, далі обираємо будь-яку кількість та натискаємо Supply. Далі натискаємо на U S D C, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Supply. І так робимо з усіма можливими токенами. Добре, ми зробили Supply, тепер робимо Borrow. Натискаємо на Jolt, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Borrow. Далі обираємо U S D C, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Borrow. І так робимо з усіма токенами для того, щоб було більше транзакцій в мережі. Переходимо до п'ятого завдання та тестуємо Buyback Burn. Гортаємо вниз, обираємо будь-який токен, натискаємо сюди, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Bid. Добре, транзакція пройшла, і так робимо з усіма іншими токенами. Переходимо до шостого завдання, додаємо мережу Cosmos Hub Testnet та отримуємо тестові токени у Discord. Вступаємо в Discord Cosmos Network, далі переходимо у гілку General та пишемо Faucet. Далі переходимо у гілку Testnet, переходимо в гаманець Keplr, копіюємо адресу Cosmos Testnet та запрашуємо тестові токени. Переходимо до сьомого завдання та тестуємо Assets. Натискаємо Депозит напроти Atom, вводимо будь-яке значення та натискаємо Депозит. Добре, транзакція пройшла. Переходимо до восьмого завдання та вносимо токени Jolt у розділі Validators. Обираємо будь-який валідатор, вводимо будь-яке значення та натискаємо Delegate. Транзакція пройшла, і так само робимо з усіма валідаторами. І тепер переходимо до останнього завдання. Нам потрібно виконати всі можливі завдання у Zealy та Galxe. Обов'язково проходимо всі доступні завдання на Zealy та Galxe, тому що проект також виділив дванадцять відсотків на airdrop. Всім дякую за увагу. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал.